Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на середу двадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читуванні найстаріша колода Таро із моєї колекції, яку я створив тридцять один рік тому. Не було тоді особливого вибору. Було Таро Кроулі, було Таро Тота, Таро Уайта, але хотілося великі аркани, саме ті, які містять в собі дуже велику інформацію просто на основі кольору, образів та геометричних фігур. А епіграф буде сьогодні з цієї зеленої книжечки, як каже Євгеній, легендарна зелена книжечка. Отож. Не гордись и не надмевайся в своих знаниях, совета спрашивай не только у мудрого, но и у невежды, даже у мукомолов на мельнице можно найти истину. Вознеси хвалу благу высшего бытия, произнося слова благодарности, и медитируй в безмолвии на чудеса его любви. Да исполнится твое сердце признательностью, да изливают твои уста слова почитания и благоговения, да будут твои действия полны любовью к вселенскому закону. І ще один вислів від Рамакришни. По какой бы дороге вы ни шли, главное – это ваше горячее стремление к истине. Бог знает тайны вашего сердца, и для Него не важно, что вы идете по неправильному пути, нужна только ваша искренность. Он сам опять выведет вас на правильную дорогу. Сподіваюся, що ці епіграфи для когось дуже доречні, бо люди деякі кажуть, не треба епіграфів, не треба барабанів, не треба чаш, але це дозволяє і мені налаштуватися на цей день, і вам налаштуватися на якийсь позитив, отримати якусь невеличку інформацію, яка вас може налаштувати на ваше ж майбутнє. Якщо ви дивитесь ці прогнози, вас цікавить, що день прийдешній вам приготує. Що стосується двадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні у цей день, можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народились другого, одинадцятого, двадцятого Або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, це підтвердить або спростує. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, чого очікувати від двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте робити свої репости, якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Тож загальна карта на двадцяте серпня. Перегорнутий верховний жрець Меркурій. Це повернення назад. Це якісь події, які будуть відбуватися за кордоном. Це якісь зв'язки з людьми, з які знаходяться теж за межами вашої країни, де ви існуєте. Тому зателефонуйте чи знайдіть час, напишіть щось тій людині, яка вам дорога вашому серці. І, по-перше, ви згадаєте про цю людину, і людина вам щось відповість, бо в будь-якому разі є зв'язки, і сьогодні день повернення. Сьогодні ні в якому разі не треба поспішати і ні в якому разі не підписувати ніякі договори, бо верховний жрець – це Меркурій, а перегорнутий Меркурій – це погані договори. Далі розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак і випала ваша карта, але, на жаль, перегорнута. Приборканий лев або сила в перегорнутому стані каже про те, що бережіть свої сили. Сьогодні день конфліктний, вас може щось дуже сильно роздратувати, і ви не зможете утримати свого внутрішнього звіра, і він може надкоїти будь-що завгодно. Будьте обережні, якщо ви важко працюєте чи займаєтесь якимись видами спорту такими важкими, краще сьогодні відкласти це все, бо можете надірватися. Також це дуже велике попередження для військових. Сьогодні ви можете зіткнутися з силою, яку побороти вашою силою буде дуже важко. Далі представники знаку Діва. Сфінкс або колесо фортуни в прямій позиції, що ж сьогодні і обставини, і люди допомагають вам. Можна кудись їхати, бо колесо рухається у правильному напрямку. Сьогодні вам посміхається вдача, але задля того, щоб її ухватити за хвіст, треба просто бути трошки ризикованішими. Хто не ризикує, тот не п'є ані шампанського, ані будь-чого іншого. Тож розраховуйте, сьогодні вам допомагати будуть і люди, обставини, і особливо для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі Терези. Будьте обережні. Відлюдник в прямій позиції каже про те, що знайте свої межі. Сьогодні не той день, коли ви можете вийти за рамки. Сьогодні день, коли ви повинні стримувати себе. Відлюдник – це смерть, відлюдник – це кінець процесів. Тож сьогодні ви можете почути якусь недобру звістку чи самі стати свідками якоїсь несподіваної ситуації, коли людина відходить в інші світи. Відлюдник – це фінал. Сьогодні ви можете щось фіналізувати. Відлюдник – це медитація і це обмеженість. Обмеженість у пересуванні перш за все. Будьте обережні, це дуже погана ознака, якщо ви знаходитесь дуже в неспокійному стані, вас можуть ще більше загнати у глухий кут. Далі представники знаку Скорпіон. Сутінки в прямій позиції. Сутінки – це щось незрозуміле. Сьогодні не той день, коли ви можете ясність якусь проявити. Навпаки, вас можуть надурити, вам можуть наговорити стільки слів, але все це буде брехня. Тож не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції і не втрачайте пильність, будьте обережні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, стрільці. Перегорнута Феміда – це несправедливість по відношенню до вас. Також ви сьогодні трошки розболтані, у вас ваш емоційний стан не такий вже задовільний, вас, вас щось бентежить, щось вас турбує, але вам потрібно взяти контроль, щоб ваш розум контролював ваші почуття і не боятися нічого, бо страхи в цей день можуть привести вас до нервового зриву. Також для вас сьогодні дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі козероги. Козероги, будьте обережні. Диявол в прямій позиції – це фатальні зустрічі. Рекомендую вам сьогодні не пити алкоголь, бо це може закінчитися дуже погано для вашого фізичного стану. Сьогодні день спокус, сьогодні хтось чи щось буде спокушати вас на якісь дії. І, скоріш за все, це буде якийсь чоловік, і це навіть може бути людина у формі. Якщо ви боїтеся цих людей, краще сьогодні зробити собі посиденьки вдома і нікуди не ходити, бо на вулиці вас очікують от якраз демони у обличчі людей. Це також планета Марс, а планета Марс пов'язана з війною, тому я так вам це все і викладаю. Далі представники знаку Водолій.
Нульовий аркан, крокодил, він же блазень, попереджає, що сьогодні не той день, коли ви можете робити якісь глобальні справи. Сьогодні ви можете виграти лише посмішками, виграти тим, що будете прикидатися дурником. Якщо ви будете з себе робити розумну людину, вам ніхто не повірить. А от дурнику завжди повірять. Головне сьогодні не робити якісь такі поступки, не робити такі кроки, за які вам потім буде соромно, бо сьогодні можна зробити велику помилку. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі, риби. Для вас ця середа – день малих результатів. Карта Всесвіту, корона випала перегорнута, і це каже про те, що хтось з вас знаходиться на межі прірви. І для, задля того, щоб відійти від цієї прірви, вам треба кинути ваші дурні звички і ті якісь моменти, як ви себе поводите з іншими людьми, відсікати це. Будь-що погане ви можете сьогодні закінчити, а от гарні справи вам важко буде дотягнути до кінця. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон, і вам випали рівнозначні карти, так що ви обов'язково зустрінете персонажів саме цього знаку зодіаку. Далі представники знаку Овен. Випала ваша карта «Розбита вежа», причому в перегорнутій позиції це дуже позитивний момент. Ви сьогодні справжній творець, ви сьогодні відновлюєтесь, як фенікс відновлюється з попелу. Ви сьогодні дуже добра і лагідна людина, що для овнів не так вже часто і буває. Використовуйте ці всі свої якості, допомагайте іншим людям, нічого страшного з вами сьогодні не станеться. Навпаки, всі ваші негативні якості, вони цього дня підуть на нівець. Далі представники знаку Тілець, перегорнута сонце або променисте сяйво. Не дуже гарний день для комерції, враховуючи те, що центральна карта пов'язана з Меркурієм, а тут знак зодіаку Близнюки теж пов'язаний з Меркурієм, тож сьогодні зустрічі чи бесіди з близнюками для вас не досить гарні. Також ця карта пов'язана з дітьми, ваші діти можуть зробити якусь шкоду, і ви з цього приводу можете розсердитися. Будь-які комерційні справи краще відкласти на інший день. Далі представники знаку Близнюки. Колісниця в прямій позиції. Сьогодні у вас є просування вперед. Сьогодні ви знову в дорозі, і в дорозі вас очікує успіх, і в дорозі ви чомусь навчаєтесь. Сьогодні прогрес у вас відбувається, ви не деградуєте, це головне. Якщо давно вже не відкривали ніяку книжку, від, відкрийте і трошки почитайте, чи подивіться якісь розумні ролики на Ютубі, бо у вас сьогодні гарний день для того, щоб, щоб чомусь навчатися. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Стрілець. І нарешті раки.
У вас є вибір, два шляхи або закохання. Ця карта каже про те, що ви знаходитесь на перехресті. Від вашого вибору залежить дуже багато чого. Ваше життя подальше. Ви можете так само існувати, як і існували, і все буде так само сіро і нецікаво. А можете зробити дуже важливий вибір, і цей вибір радикально змінить ваше життя. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Ну, а тепер давайте подивимось на день. В цілому не такий вже й поганий день, але слід звернути увагу на часовий проміжок, починаючи з чотирнадцятої години дня і приблизно до двадцять другої години вечора можуть бути якісь негаразди. Сьогодні рашисти можуть все зробити не так, як завжди. Завжди вони це роблять вночі, а сьогодні це може бути вечір і перед північчю вже мають на увазі північ на двадцять перше серпня. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд каже про якісь несподіванки. Хтось чи щось буде вас провокувати сьогодні трошки випити. Але трошки ви можете собі це зробити, але не запливайте далеко в алкогольні річки та океани. Пам'ятайте, що це також карта пов'язана з родичем, можливо, ваші родичі будуть потребувати вашої допомоги. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше, вам випала зірка магів. Зірка магів – це отримання дофаміну, це емоції, це позитив, це віра, надія, любов. Ваші надії збуваються, любов ви можете відкрити для себе. І головне, у вас є ресурси, у вас є гроші і позитивні відчуття. Не втрачайте ці відчуття. Також ця карта пов'язана з планетою Венера, а це кохання і це секс. Гарно саме займатися саме цими справами, які і задоволення вам приносять, і ще додають вам дофаміну. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Верховна жриця або двері в храм в прямій позиції, гарний день для жінок, гарний день для зустрічей, для спілкування, для нових знайомств, для якихось конструктивних продовжень і для парних якихось дій. Якщо вам потрібен помічник, це буде обов'язково жінка. Жінка вам допоможе. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете розпочати щось.
До вас може прийти якась ідея, яку головне не тільки зафіксувати, але і перетворити в щось таке цікаве. Сьогодні гарний день для творців і особливо для чоловіків, бо карта мага пов'язана з янською чоловічою енергією. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута Ізіда Уранія – це матеріальні втрати, це не дуже гарний фізичний стан, зверніть на це увагу. І це те, що вам треба дивитися під ноги, щоб не впасти, бо у вас немає рівноваги і сьогодні велика ймовірність травм, які можуть бути буквально на рівному місці. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції каже про те, що сьогодні день для радикальних змін. Ця карта пов'язана з кармою, з відповідальністю за минуле і з можливістю змінювати щось і трансформуватися в щось нове. Тож будь-які події, які сьогодні відбуваються з вами, вони до кращого. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, от тут нумерологія не бреше, вам випав повішений, карта жертовності, карта втрат, втрат матеріальних, духовних, жертовності заради когось. Якщо ви живете лише для себе, то обов'язково прийде якесь покарання і від вас щось заберуть. Якщо ж ви людина чесна, людина добра, вам сьогодні потрібно робити подарунки інш-, іншим і менше думати за себе. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сонячний геній в прямій позиції, є захист, люди вам допомагають, ви можете зробити кілька справ одночасно, ініціатива у ваших руках, і ви сьогодні багато будете розмовляти, тож розмовляйте, але пам'ятайте, що слово не горобець вилетіло і вже його не спіймаєш. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це кубічний камінь або імператор в прямій позиції. Дуже гарний показник, якщо ви людина в соціумі. Сьогодні день гарний для зборів, гарний для того, щоб піти у гості чи в якийсь клуб, чи зустрітися з єдинодумцями, якщо ви не можете це зробити в реальному житті. У всіх у нас є телеграми, ніхто не забороняє нам ці соціальні мережі, в яких ви теж можете зібратися з єдинодумцями. Тільки разом ви можете досягти успіху. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці старовинні великі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.